Вітаю, дітки! Сьогодні будемо закріплювати навички стрибати на обох ногах з просуванням уперед та удосконалювати вміння метати торбинку з піском правою та лівою рукою. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа — нахили голови в сторону, вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення, ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — присідання. Вихідне положення, п'яти разом. Носки нарізно, руки на поясі. При присіданні руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки на обох ногах на місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Стрибки на обох ногах з просуванням уперед. Будемо стрибати із обруча в обруч. Стаємо обличчям до обруча, ставимо ноги разом, руки на пояс. Робимо напівприсід і робимо чотири стрибки поспіль.
Повторити три-чотири підходи. Метання торбинки з піском правою та лівою рукою у горизонтальну ціль обруч. Беремо торбинку з піском у праву руку. Повертаємося до обруча обличчям. Праву ногу відставляємо назад і спираємося на неї. Ліва нога залишається на місці, ліву руку ставимо на пояс, а руку з торбинкою підіймаємо вгору, заводимо її за голову, робимо замах і кидаємо торбинку в обруч. Беремо торбинку з піском у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, спираємося на неї, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою підіймаємо вгору, заводимо її за голову, робимо замах і кидаємо торбинку в обруч. Вправу повторити по три рази. Три рази правою рукою і три рази лівою.